Друзі, вітаю! Ви на каналі Оле Авто. Знаходимось ми у місті Вінниця. У нас чергове надходження. Нагадаю, ми займаємось привезенням автомобілів з-за кордону і їх продажем. Вашій увазі електрокар, який на ринку України себе зарекомендував дуже-дуже гарно. Один із самих популярних електрокарів на ринку України, один із самих продаваємих, один із самих комфортних, класних та зручних автомобілів Kia Niro. Сьогодні ми його розглянемо детально, і я покажу вам, який автомобіль ми привезли з Нідерландів. Отже, поїхали. В вашій увазі двадцятий рік автомобіль, шістдесят чотири кіловати батарея. Автомобіль може проїхати більше п'ятсот кілометрів від заряду. Це вже дуже-дуже гарний привід придбати собі такий автомобіль. Автомобіль дуже гарно підійде як для міського, так і для заміського використання. Автомобіль в шикарному стані і з дуже гарним пробігом. До речі, не знав, але виявляється, на ринку України знайти Kia Niro з рідним пробігом – це вже дуже-дуже серйозна задача. Тут пробіг у нас рідний сімдесят дев'ять тисяч рідного пробігу. Автомобіль, до речі, приїхав своїм ходом. Давайте розглянемо його більш детальніше. У нас шикарна комплектація на оригінальних класних дисках, резина в шикарному стані. Автомобіль має передні, задні парктроніки. Автомобіль дуже класний, комфортний. Подивіться, як він стильно виглядає. Безключовий доступ. Автомобіль має електроскладання, також має асистенти, камера заднього виду, має утримання в полосі, передній парктронік, дуже класна оптика, шикарна просто. Цей автомобіль має по кузову один маленьке підфарбовування. Я вставлю тут вставочку і покажу, чому ця дверка фарбована. Тут хтось намалював ключиком або чимось такий собі хештег. Отже, автомобіль без Д Т П, автомобіль в шикарному стані і з рідним пробігом. Давайте перейдемо, власне кажучи, до стану кузова. Стан кузова. Капот автомобіля не фарбований, не фарбований, не фарбований. Рідне лобове скло. Переднє крилишко автомобіля не фарбоване. Двері праві, передні не фарбовані. Праві задні двері також у нас не фарбовані. Арочка задня права не фарбована.
Кришка багажника автомобіля не фарбована. Арочка задня, ліва, не фарбована. І ось підфарбовування оцієї двері. Тут буде вставочка. Я покажу, чому вона фарбувалася. Ось тут було нацарапано отаким от, щось, щось було нацарапано. Безключовий доступ автомобіля. Автомобіль має, до речі, два ключики. Дверка водія не фарбована. Крилишко ліве не фарбоване. Ну, звичайно, криша автомобіля також не фарбована. Тут у нас, як бачите, жодного скольчика. Лобове скло рідне і також без сколів. Важко, звичайно, передати на камері стан лобового, але будемо пробувати. Немає сколів абсолютно. Дуже класний, комфортний, сімейний автомобіль. Електрокари — це вже ера, ера майбутнього. Це, до речі, дуже зручно. Сам катаюся на електрокарі вже другий тиждень, отримую масу задоволень. Також є датчик сліпих зон. Не знаю, як вам показати. Так, видно. Датчик сліпих зон. Давайте перейдемо в салончик. Тут дійсно класно і цікаво. У нас тут повний електропакет з електроскладанням дзеркал. Ось в такому ось стані. Нічого не зацарапано, нічого не потерто, все в шикарному стані. Дуже класний оцей рояльний лак. Він дуже стильно виглядає. Музика у нас J B L. Дуже гарно грає. Тут у нас порожки ціленькі, електрорегулювання водійського сидіння. Подивіться, в якому стані і в якому кольорі салон цього автомобіля. Ну, він дуже гарний. Погодьтесь, колір шикарний просто. Дуже круто виглядає автомобіль. До речі, що у нас тут є? У нас тут є все. Абсолютно все. Всі кнопочки зайняті. Ми маємо сімдесят дев'ять рідного пробігу. Готовий до будь-яких перевірок. Шкіряне мультикермо, утримання в полосі, все є. Дуже стильно зроблений цей автомобіль. Під колір сидіння є стрічечка зелена на кермі. Отже, клімат автомобіля працює. Тут у нас також все зайнято, є підігрів керма, підігрів сидіння, автохолд, електроручник. Тут вибираємо можливість їздити спорт, комфорт і так далі. Є два підстаканника, досить зручних та комфортних, великих. Підлокітник в ідеальному просто стані. У нас тут розеточка є, зарядка. Також у автомобіля присутній бездротова зарядка телефону, вона працює, я особисто перевіряв. Клімат автомобіля працює. Подивіться, в якому стані. сімдесят дев'ять тисяч пробігу, нічого не затерто, нічого не зацарапано. Все в шикарно, ідеальному просто стані. Подивіться на цей рояльний лак. Ідеально, просто цей моніторчик сюди вписується, дуже класно, стильно виглядає. Ну, звичайно, Автозатемнення дзеркала. Безключовий доступ також працює. Два ключика автомобіль має, я говорив. Тут у нас все шикарно. Ну, салон мені дуже подобається. Цей колір його просто шикарний. Салончик в класному стані, тут все ціленьке, потолочок гарненький. Автомобіль абсолютно без жодної підготовки, не полірований, не хімчищений, тому що він в гарному стані. Камера автомобіля присутня. Є розетка від, е, зарядка, звичайна, від е, двісті двадцять розетки домашньої. Також є порт для швидкої зарядки. Тут у нас встановлений сабвуфер. Шторка в автомобіля присутня, це також уже нічого собі заявочка. Тут у нас ніякої корозії, нічого немає. Дуже гарні чистенькі пройомчики, нічого не крутилося, нічого не знімалося. Дійсно гарний, класний автомобіль. З якої сторони не подивися, він дуже класний. Ну, салон я просто кайфую. Подивіться на цей колір. Шикарно виглядає. Резина. Резина у нас зимова, але вона нова. Зараз спробую знайти рік. двадцять перший рік вона, вона ще з заводу. Це вона його оригінальна. Диски без пошкоджень, дуже класні. Дуже класний автомобіль. Всі вікна в автомобіля рідні, всі вікна в автомобіля без пошкоджень, в класному стані. Подивіться, в якому шикарному стані цей автомобіль. Дійсно гарний. Давайте покажу, а, покажу вам мотора. Моторчик автомобіля. Дуже класний е, тут у нас двигунчик, батарея під, е, під низом знаходиться. Це вже легендарна, всі за неї знають, шістдесят чотири кіловата, більше п'ятсот кілометрів може проїхати автомобіль від зарядки. Тут у нас все на рівні, акумулятор в гарному стані, тут все шикарно, все працює, все дуже-дуже гарно. Ну, цей автомобіль дійсно дуже комфортний. Давайте підведемо коротенький підсумок. Отже, ми з вами оглянули Kia Niro, електрокар, який дуже гарно себе зарекомендував на ринку України. Електрокар, який може проїхати більше п'ятсот кілометрів від зарядки. Електрокар, який є комфортний, зручний, дуже на класних комплектаціях вони. двадцятого року з рідним пробігом, повторюю, сімдесят дев'ять тисяч. Це рідний його пробіг. Цей автомобіль у нас у продажу, автомобіль в наявності, і ми, до речі, у нас працює доставка. Хто Немає такої можливості приїхати за цим автомобілем особисто, звертайтесь, у нас працює доставка. Доставимо цей автомобіль вам під дім. З таким запасом ходу, звичайно, особисто приїду, привезу вам цей автомобіль під дім. Якщо такий автомобіль зацікавив, звертайтесь, не зволікайте за номером телефону. До зустрічі!